Національний тиждень читання триватиме з 16 червня по 22 червня. Сьогодні я вам хочу запропонувати книжечку польської письменниці Малґожати Стряковської-Заремби «Філіпек і весела сімейка». Якби я мав розповісти про свою родину, то ця розповідь не закінчилася б ніколи. Тому я розкажу тільки про тих, кого люблю, і тих, кого не люблю. Найбільше я люблю себе. Народився я тому, що мама не могла знайти роботу. Кожного разу, переповідаючи цю історію, вона поспішає мене запевнити, що любить мене понад усе і що тато теж мене любить, хоч він знайшов роботу і без моєї допомоги. Ну, принаймні, мамі я допоміг. А було це так. Коли мама шукала роботу, директори питали її, чи є у неї багато часу, щоб працювати в будь-яку пору дня і ночі, чи є у неї досвід роботи, і чи є в неї діти, які б не потребували її постійного піклування. У мами було все. От тільки дітей ні таких, що потребують піклування, ні таких, що не потребують піклування, не було. Одного дня вона не втрималася, а нехай йому грець, і вирішила таки народити собі і поставити на ноги дитину. Хлопчака, що народився, вони з татом назвали Філіпек і прізвище дали йому своє – Вужик. Батьки дуже швидко поставили мене на ноги, але директори, у яких мама знову шукала роботу, не любили маленьких дітей. На роботу мама прийняли аж тоді, коли дідусь Збишек, тато мого тата, став на оголений електричний кабель і ледь не засмажився на шкварку, бо дідусь проводить струм так само, як кабель у стіні. І дідусеві сказали стрибати на радощах, бо те, що він вижив, справжнє чудо.
Але на роботу ходити йому заборонили. Книги про Філіпика Вужика написані, щоб розважати й повчати. Розважати дітей, а повчати дорослих. Тому не чекайте, поки батьки знайдуть півгодини вільного часу для того, щоб вам почитати. Ви прочитайте їм про Філіпика. Нехай вони послухають вас хоч 15 хвилин. Головне – щодня.